Доброго дня, дітки! Добрий день! Я офіцер громади, офіцер-рятувальник громади. Мене звати Ганна Іванова, і сьогодні у вас такий прекрасний день відкриття такого гарного класу безпеки.
Класи безпеки наразі є дуже важливим елементом освітнього процесу, тому що діти можуть вивчати основи мінної безпеки, пожежної безпеки, цивільного захисту, правил дорожнього руху, надання домедичної допомоги. Офіцер-рятувальник громади – така ланка, яка комунікує між людьми і службою надзвичайних ситуацій України.
А тут теж чути. А чого? Того, що фольга, вона теж має елементи металу. Ой, там щось є, так?
Створений клас безпеки з метою навчання дітей правил пожежної безпеки, мінної безпеки та безпеки життєдіяльності в цілому. Основна мета – навчати дітей, також, щоб дітей з'являлася відповідальність за власну безпеку, за безпеку оточуючих, завдяки теоретичним знанням і поєднуючи їх з практичним досвідом.
Такі класи безпеки повинні бути в кожному закладі. Що це дає? Це в першу чергу дає для дітям ознайомитись, ознайомитись з правилами, як має поводити дитина з такими вибухонебезпечними снарядами, вибухівками і так далі. Як правильно поводитись з вогнем. Якщо є якісь ознаки, ну, людина, наприклад, знепритомнила, першу медичну допомогу. Бажано було, щоб в майбутньому такий офіцер безпеки був в закладі, щоб ми могли з ним терміново зв'язатися, провести якусь практичну і теоретичну лекцію для дітей, щоб це спонукало дітей і діти знали, що брати в руки, що не брати в руки, де можливо, де неможливо ці небезпечні предмети виявляти і якщо при потребі дзвонити на відповідну екстрену службу.